Одним словом, розбираємо ми стару шуру, де колись сушили тютюн. Знімаємо черепичку. І от що попалося в старому фасолиню. Контрабанда. Сигарети. Сигарети ще за Польщі.
Це, певно, за Польщу що перекидав.
Так. Є назва. Зара. О. Майгорков. Отаке.
Mein Gott, німецький. Всіх називай.
Чуєш, тут ще й марка є, прикинь. Зараз ми дома цей на долині розберемо. Капітально. Оце знахідка. Хата 1927.
Єврейська.
Розпаковуємо знайдений на стриху старої комори пакунок з сигаретами.
Опять
Тримай, бери, знімай, а я буду розпаковувати.
Та давай.
Подивимося, що тут є. Солому повикидаємо. Сміття.
Осторожно.
Ай.
Ай, зараз сипаюся.
Миші. Миші, то нічого, та пачка вже. Ей, ти-ди-ди.
Пана.
Є хоч один блок цілий?
Давай.
Є.
Є.
Ніби. Слухай. Я думав, що це тризуб. Думаю, нічого собі. Диви, це німецький, диви, німецька марка.
Та ти що?
А ну.
На.
Дивися. Орел зі свастикою.
Та що ти брешеш?
Та що брешеш? Подивись.
Де свастика ти бачиш?
На ось, ось свастика. Видиш?
А я не бачу. Того?
Та.
Я не бачу її.
Ей, це заначка від німаків. 100 сигарет. А о, бачиш? О, і тут запаковано.
Тут. Не бери цю. Трохи.
Ця найкраще збережена, миші мало її погризли.
Краще. О, це. Ти.
Не.
Де? Точно свастика? Йо твою мать. Уй.
Бачиш?
Ніхера собі. Точно. Да, я тобі казав, що фашисти.
Махоркове. Але чого по-польськи? Махоркове. Папірус. Сигарети 100 папірус. Бомба.